Набрали черевиків літніх, саперні лопатки, футболки, все те, що хлопцям точно пригодиться. Все моє зараз життя від 24 лютого – це від поїздки до поїздки. Це теж треба бачити, як вони розпаковують ці посилки з дому. Це, знаєте, це такий, кожен раз це Святий Миколай до них приходить. <laughs> Так.
Дивись, які до нас люди йдуть, що ти?
Ти мене.
<laughs> Обнімаємося.
Привіт.
Що будемо одного разу?
Привіт. То ці берці, що ти казала?
Так.
А оці от, та, такі.
Ні, ну це кросовки, зачекай. Це кросовки.
Ага, такі тактичні. 41-й, напевно, треба, так.
41-й давати. Так.
Хтось мене.
Чекай, тільки, та, треба дивитися, є, вони вищі, є нижчі.
Угу. Та можуть бути нижчі.
Типу, тому.
Ну, кілька таких, кілька таких. Там дві.
І я можу щось собі там поскладати, знаєш, типу сигарети, запальничку.
Ну-ну. <laughs> Та-та. Ой. Ага, вони такі.
Бачиш?
Ва-ва-ва.
І копати, і різати, все, що хочеш.
І пиляти.
І пиляти москальню.
<laughs>
Таке можна в кадр говорити?
Треба.
Ми з задоволенням будемо все робити.
Це можна одним словом сказати. Я мама. Ну, це головна місія. Потім я журналіст, потім я, ну, волонтером мене називають. Але все це робиться тільки заради того, щоб мої діти виросли достойними, справжніми, щирими, людяними, люблячими людьми. Коли вже почалася війна і до нас прийшли зі зброєю танками, я почала просто їздити на фронт як журналіст і як волонтер. З 14-го року, з осені, практично, ну, щомісяця їздилося туди. Відчуття, коли йдеш біля Донецького аеропорта, да?
Води Будемо туди-сюди нашу знімати.
Коли спитали, для чого ти це робиш, щоб діти не воювали. Але так не сталося. 14 років Марко зібрав свого ранця і по суті, пішов вже з дому на таке абсолютно самостійне життя. Знаєте, мене інколи питали: Боже, а за що ти його віддала в ліцей військовий? Це таке випробування для маленького ще, для дитини. А я завжди казала, так це не за кару, а це велика честь. Марко вибрав Академію сухопутних військ України, факультет артилерії. Це один з таких найважчих факультетів. Він часто їздив зі мною як волонтер. Напевно, цей натільник, ця тільняшка, от вона стала таким вирішальним в виборі подальшої долі сина. Бо в одній з тих перших поїздок, в яку Марко поїхав зі мною як волонтер, ми були в 80-й десантно-штурмовій бригаді, і от десантники для нього стали цим зірцем. Це такий еталон військового офіцера, це щось таке просто неймовірне. От, і цей натільник у нас зберігся досі.
Чіткий звук.
Е,
Звукові.
І Марко таки потрапив туди, куди він так мріяв потрапити. Це 80-та десантно-штурмова бригада. Мені тривожно, мене дуже болить, я дуже сильно страждаю від того, що син сьогодні на війні. А з іншого боку, ну, я би, напевно, ну, це би не був, напевно, мій син. Він мусив так зробити. Не через те, що я так хотіла, а через те, що він такий. І я дуже сильно ним пишаюся. Одна доба без зв'язку, друга доба. Чесно кажучи, я їх не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, що просто зривалася, падала на коліна і молилася. Господи, відведи, відведи біду від Марка і від всіх, хто поруч з ним. Благаю тільки.
Не забирай, вбережи. І мені пілікає телефон, приходить смс-ка з чужого телефону. Написано: мама, це Марко, я живий, передай всім. Отак. А друга його смс-ка вже з телефона його була: мама, ну ти ж знаєш, я про це мріяв з 14-го року. Мріяв воювати, мріяв захистити нас, мріяв бити оцю наволоч, яка так посміла, так жорстоко прийти на нашу землю і робити такі нелюдські речі, щоб не здригнулася йому рука палити і нищити це зло. Але він дуже сильний. Я додумалася до того, щоб варю їм борщ, коли туди приїжджаю. А ще це в 15-му році ми започаткували були таку акцію. Це потім її підхопили усі, і я дуже з цього тішуся. Акція була в нас вареник. Ми просто по всіх хатах, квартирах ліпили ці вареники, складали відеречка, заливали смальцем, щоб воно от довго зберігалося і могло витримати дорогу, і привозили хлопцям туди. Ну, це теж щось неймовірне. Знаєте, в нас був такий випадок, що в 15-му році на День Незалежності ми завезли туди, ми спеціально рефрижератор замовляли 6,5 тонн вареників. Добрий день, пані Галино.
Добрий день, Оксана.
Так.
Я до вас дзвоню спитати, чи ви їдете, чи не їдете.
Їдемо, їдемо, як завжди, але їдемо в четвер, наступний четвер. Практично в кожну поїздку везеться, 2-3 машини, які залишаються там. Напевно, десь біля 40 машин автомобілів точно завезли вже. Чоловіка також мобілізували від 24 лютого і трошки згодом. Спочатку він мені допомагав волонтерити, їздити на схід, а буквально там на Пасху, після Пасхи він поїхав вже туди як військовослужбовець і теж несе службу на сході нашої країни. Тяжко просто, що самі рідні, самі близькі там, але з іншого боку, я не уявляю собі по-іншому, що мало би бути, могло би бути.
Ми їздимо там раз в 10 днів, раз в 2 тижні. Ось. І знову збираємо. Збираємо. Інколи важко просити вже, тому що ти розумієш, наскільки люди вичерпалися. І от пам'ятаю, в минулу поїздку попросили хлопці 2 комплекти коліс, вони досить дороговартісні. І я вже так, господи, ну я не справлюся. І я просто в соціальних мережах пишу, і на обід мені привозять 2 комплекти цих коліс. І я щаслива просто. Слава Україні! Боже, які ви гарні! Привіт! Як ваші справи?
Добре.
Чула, що у вас був недавно ярмарок, так?
Так.
А розкажіть, що ви робили?
Ми продавали лимонад.
Ми продавали печиво, лимонад.
Слухайте, я вам мушу показати, що ми купили на минулі гроші. Це називається глушник для автомата.
Дуже класно.
Круто! А за ці кошти, які ви назбирали на ярмарку, ми купимо диски для машини. Та, ми купили машину для хлопців, та тепер ще будемо диски, тому що там треба поміняти колеса. Вона не доїде так далеко на цих старих колесах, мусимо їх купити. Так що ви робите дуже велику справу. <laughs> Ти Макар, а
Так.
Віка.
Віка, Данило
Данило.
Мар'яна.
і Мар'яна. То у вас так п'ятеро, така найбільш стійка команда, правда?
Так. Цю ідею блокпост придумала Мар'яна.
Так. Мар'яна, так?
Так.
А що ви робите на блокпості? Розкажіть.
Ми зупиняємо машини, питаємо слава Україні, слава нації і питаємося, чи могли би допомогти стільки, хто може, на 80-ту десантну штурмову бригаду.
О, Боже, це так вже адресно, адресно зовсім. А ще про цей прапор розкажіть.
Цей прапор, ми в нього з самого початку з ним були, і нам на ньому написали всі наші воїни 80-ї штурмової десантної бригади.
Це такі побажання вам тут написали.
Так. Так. Чекайте.
Це тепер такий ваш бойовий прапор.
Так. Я дуже вірю, що якщо кожен з нас, якийсь житель з України буде чимось допомагати нашій армії, то ми якнайшвидше зможемо перемогти.
Я дуже сильно хочу, щоб всі воїни вернулися додому. Ми дуже стараємось їм допомогти.
Ходіть, мої пташки, бозі, бозі.
Вікусь!
Як би не було боляче від цих страшних втрат, воно є це світле, це така віра Що не даремно, що нам не буде байдуже, що ми нарешті будемо жити як гідні люди. Людина, яка втратила найдорожче в цьому житті, вона питає, чим я можу допомогти для інших хлопчиків. Це найсвітліше, що може бути. Нам є за що дякувати. Це ж які сильні люди у нас, так? Правдиві. І з Богом.